Чата, всім привіт! В кадрі я з майже готовою роботою, яку планую розпускати, тому вирішила вам показати. Зараз прикріплю вам картинку, якою я надихалась. Побачивши цей референс, я зразу вирішила, що я також хочу таку ковтинку, замовила собі ось таку букляшку, яку втілила замість того малюнку. Мені здавалося, що так буде дуже гарно, але вже при вив'язуванні я зрозуміла, що напевно. Буду носити дуже рідко цей половер, або взагалі він буде лежати. А я хочу, щоб річ була практична. Мені дуже подобається цей шоколадний спокусовий колір. Але на жаль, цей фрагмент, який можливо можна носити і під маєчку, як я зараз, але швидше за все я його не буду одягати, тому буду перев'язувати цю модель без цього. А зараз хочу нагадати для тих. Хто вже бачив, або розповісти для тих, хто ще не бачив, з чого я вяжу цю гарну кофточку. Це у мене суміш пряж. Оцей малюнок дуже гарний. Це ось така бобіночка. Зараз секунду: 50 віскоза, 38 бавовна, 12па, 750 метрів на 100 грам. Вага бабінки, 300 грам у мене. Використала я дуже мало і використовувала, бачите, тут така ниточка. Використовувала її в два складення. Вона дуже тоненька. Основне полотно це ось такий китайський кашемір. У мене три моточки колір 0,38, вага 50 грам, і довжина 310-350, І додаткова нитка, також катушечка тут іде, і додаткова нитка. Тут у нас 50 мириносова шерсть, 50 па, 1250 метрів на 100 грам. Ось така трошки змінила ракурс. Хочу вам показати, як вона виглядає на ділі. Тут у мене напевно півта, півтора моточки пішло, бо підрізів у мене пішов моточок. В'язала я знизу догори на номер 4. Три складення виходить додаткова ця ниточка мериносова, кашемірова і їхні, їхня нитка для стабілізації. Ось так виглядає, як бачите, тут у мене 210 петель, вона, ну, в принципі, нормальна свобода облягання. Ось так виглядає ззаду. Знаєте, вкотре зрозуміла, що я не дуже люблю в'язати знизу догори. Тому що мені весь час здається, що не вистачить нитки, що воно буде якесь коротеньке. Я більше полюбляю в'язати з гори донизу, коли можна приміряти і розуміти довжину. Хочу вам ближче показати. Бачите, як Ну, можна вдіти, звичайно, на маєчку, але ну, швидше за все я не буду так його носити, тому буду перев'язувати як звичайний. Вольфік зроблю собі і буду з задоволенням носити, тому що пряжа дуже приємна, м'якенька. В принципі, мені подобається і цей фасон, і довжина в нього гарна, і свобода облягання гарна, але і можливо навіть цей малюнок можна було б залишити. Якщо вам тут не дуже зрозуміло, я взяла схемку троянди для вишивки і просто перемалювала. І кожен хрестик це був це була петелька. І так в'язала, але все одно мені здається, що там не дуже зрозуміло, що це троянда. Ну, швидше за все, я не буду носити, тому буду перев'язувати, і буде річ, яку я буду носити задоволено.